Це Ж К Варшавський, да? Це влог. Сьогодні я розповідаю вам про третю локацію. Хочу нагадати, мене звати Адель, я власниця мережі Міміміс Київ. І сьогодні ми поговоримо про нашу третю студію, яку ми будували вісім місяців. Чому ми обрали саме Варшавський? З чим ми зіштовхнулись, які факапи і, в общем, вся ця наша історія, тому що у більшості людей є багато запитань. Ще багато хто, хто дивиться, зараз будує студію або планує будувати студію. Я хочу одразу сказати, що неважливо, ви маленькі, великі чи ще якісь, є у вас гроші, немає гроші, всі, всі факаплять. У всіх щось іде завжди не по плану. Якщо ви думаєте, що у вас все буде по плану, ні, забудьте об этом. Я почну з головного. Ми з вами на Варшавському плюс. Варшавському плюс. Відкриття третьої локації ми планували ще в кінці двадцять першого року, але сталося як сталося. Ми не відкривали третю точку, ми вже масштабували ті, які в нас є наявні. І в двадцять четвертому, після моїх прегнент і так далі, відпочивши, надихнувшись і зрозумівши, що система працює, я зрозуміла, що час масштабуватися. І вибір Варшавського впав, як я і казала, на двадцять перший, так як сам Ж К Варшавський ми вже не розглядали, він тут масштабувався, ми почали оглядати і знайшли от в новому, у них тут Варшавський плюс, і знайшли суперкласне приміщення. Офігенне поміщення, воно було повністю з нуля. Це великі вклади. Ми вклали, ми вклали сто тисяч доларів. Планували, якщо чесно, менше. Сьогодні розповім, чому взагалі вийшла така велика сума. І я не хочу, щоб ви опирались на цю суму, тому що це саме через факапність. Ми будемо проходити? Клас, пішли! Якщо зараз зайти, можна побачити в цьому рожевому, просто офігітельно естетичному царстві і навіть не подумати, що ще два тижні тому тут був треш, а протягом восьми місяців ще більший треш, тому що в мене, напевно, вже є сиві коси від цього будівництва. В общем, я почну зі старта. Ми підписували договір, і я, як людина, яка веде блог, виставляла в Інстаграм, що ми масштабуємось. І дівчинка, моя знайома, клієнтка студії, зараз хтось подивиться і подумає, боже, треш, який клієнт у студії, написала, що в неї є тато, і вони дуже шукають роботу йому, він прораб, і вони готові взяти об'єкт. Вони взяли його одинадцятого жовтня, ми тут стояли і робили виміри по будівництву. Я одразу скажу, що Ось ця історія, коли вам говорять, не працюйте зі своїми знайомими і так далі. Слухайте, реально не працюйте. У нас була команда, яку ми мали взяти на будівництво. Вони нам зробили прорахунок, це було десь ремонт там сорок тисяч доларів приблизно, з усім. Просто от все, що ви зараз будете бачити, окрім меблів і окрім сантехніки, вони порахували нам сорок тисяч. Команда нашої клієнтки зробила нам прорахунок на тридцять, тридцять-тридцять п'ять з похибкою. Чому я вирішила працювати з нею, не знаю. Ну, доброта людська, я, знаєте, оце, ну, нам дуже треба робота, там бла-бла-бла. Ми погодились, ударили по рукам і почали працювати вже з дизайнером, технічний дизайнер. Коротше, там така канітель почалась, і почали відмотувати, знаєте, якщо хтось будувався, то зрозуміє, що от процеси тормозяться. От ти їм говориш, давайте робити стіни, у нас якби до першого лютого, у нас першого лютого оренда на хвилиночку. А вони такі, ні, подождіть, ми не можемо почати будівництво, нам же ж треба там стіни, розетки. І воно якби да, але потім виявилось, наприклад, ну, що вся електрика будувалась у нас по стелі, тому питання розеток типу, не було таким критичним, стіни в нас не змінювались. Коротше, процеси можна було запаралелити, але процеси не паралелились, тому що насправді у них не було людей. Така начебто доросла, а насправді така наївна, дурна, не знаю, як це описати, цей стан, ось цей момент, що я постійно довіряю людям і постійно думаю про те, що ну, блін, ну, всі ж мають бути відповідальні і так далі. Я раніше думала, що я дуже безвідповідальна особа. Ні, повірте, після цього я поняла, що це не так. Будівництво нам почали пояснювати, що якби начебто затримують, не можуть почати там без конечних розчотів дизайнера, хоча це неправда. Все можна було запаралелити, але ми вже не хочемо про це там вникати. Почалось будівництво, і знаєте, це та історія, коли приїжджаєш на об'єкт, а воно начебто стіни поставили, далі тиждень-два стоїть, три. Це такі великі сварки почались, коли ти запитуєш, а людина, яка просила роботу, вона, наприклад, на об'єкті ні разу не була, був тільки, да, там батько, прораб її, і ти так, ти була на об'єкті, ти приїжджала, ти бачила всі процеси. Почали говорити, що не встигнуть до першого лютого, тому що дизайнери затримали, да? Потім встигнуть до першого березня. першого березня, звичайно, не встигли, сказали, що встигнуть до п'ятнадцятого, п'ятнадцятого, звичайно, не встигли, потім сказали, ну, ми зробимо до двадцять п'ятого, двадцять п'ятого не встигли, І щоб ви розуміли, ця історія була, ну, коротше, якщо переглянути переписку, то можна побачити, нам треба п'ятсот п'ятдесят тисяч, ти маєш передати там протягом, кошторис почав рости, отак скажу. На той момент передала там тридцять три чи тридцять чотири тисячі доларів, і тут мені говорять там ще п'ятсот п'ятдесят, я така, п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, це скільки, дванадцять тисяч доларів, за що? Ну, ми забули тобі порахувати там вентиляцію, ми забули сказати, там, що там склоблоки не входять в ціну, двері не входять, те не входить, те не входить, те не входить. Коротше, команда виявилась дуже слабка по веденню кошториса, по швидкістю в роботі, по організаційним моментам. Знаєте, у будівельників треба розуміти, що є три просто речі, на які ми маємо звертати увагу. Да? Якість, швидкість, ціна. Якщо суперкласна якість, якщо суперкласна швидкість, буде дорого. Да? Якщо, <laughs> наприклад, недорого, але якість класна, буде повільно. Якщо недорого і швидко, буде не суперякісно. Тут у нас вийшло по результату супердорого, <laughs> суперповільно, <laughs> супер повільно. Щоб ви розуміли, у нас було таке, що ми з керуючою приїжджаємо там в понеділок, вівторок, середа, в четвер.
дев'яте травня, дванадцять нуль вісім. Ми приїхали в нашу третю локацію на Варшавському плюс для того, щоб подивитись, як працюють наші ремонтники, які мали здати нам приміщення другого травня. Це був шостий перенос. Пішли зі мною. У нас дуже класне приміщення, ремонт в якому йде вже восьмий місяць. Тут були красиві постери, красива вивіска. І, ну, конечно, конечно, вони є. Давай подивимось всередині.
А людей тут немає взагалі ноль, просто ноль. Салон закритий, ніхто не працює, ніхто нічого не робить. І я коли там починаю писати прорабу, альо, що це таке? Мені говорять, ой, ми будемо, ми аж на Пасху работаємо. І я, та ніхто не заставляє вас працювати на Пасху, працюйте в будні дні, типа, ніхто ж не проти. Але насправді, знову ж, не було команди, не було розуміння, що лі. двадцять п'ятого березня це була моя така конечна точка, де я сказала, що все, з цього моменту ви будете сплачувати оренду. Щоб ви розуміли, об'єкт нам, мені досі об'єкт не здали, саме від прораба, ключі не віддані, деякі речі не дотримані, ще не дороблені, хоча на сьогоднішній момент у нас вже шосте червня, сьоме, шосте, шосте, сьоме червня, не пам'ятаю. І це ті люди, які двадцять, ні, одинадцятого березня, я ж вам не договорила, сказали, передайте п'ятсот п'ятдесят тисяч, у вас є тиждень, якщо ви не передасте, Ми не будемо працювати. Хто ж знав, що навіть якщо я передам, ніхто працювати не буде. <laughs> Знаєте, типу, а от этого нічого не змінилось. Паралеліть нічого не вміли, дуже багато перекидували відповідальності там на інших людей. І я їм дала час до шістнадцятого квітня, ми прям приїжджали по списку, проходили, що мають зробити. Е, якісь там перші, знаєте, тижні робота йшла, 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 і потім оп, опять стоїм, ждемо. Приїжджаємо, нікого немає, нікого немає, нікого немає. Здавалося, що це буде просто безконечно через те, що вони настільки хаотично щось робили, не змогли підготуватись, наприклад, до нормального відкриття. Ми такі, знаєте, з керуючою нещодавно обговорювали це питання, що ми настільки шоковані, що ми відкрились, тому що ми привикли жити в состоянні, що ми, у нас ремонт. У нас ремонт, ремонт, і наші прораби, ремонтники, вони щось роблять, і ми не знаємо, що вони роблять. Ну, коротше, цей хаос, він і вплинув на пошук людей, він поніс за собою дуже великий вплив на наш бізнес, велику навантаженість тепер, тому що нам треба шукати адмінів. Клієнти. Каже, клієнти в шокі. Якби ми б з Настею наймали би людей, взяли би на перше березня адміна або майстрів і такі, ну, ви ждіть, ждіть, ждіть. Ну, коротше, це так було важко. Ми і так утримували в команді двоїх майстрів, набирали штат, і двох, які мали вже працювати на Варшавському, вони працювали на Мінській. Тобто у нас був там прям дуже переліміт. У нас там шість, шість робочих місць можна спокійно приймати. А ми на зміну виводили там по вісім, по дев'ять майстрів через те, що у нас переліміт їх, і треба, ну, дівчатам було десь працювати. Так ми працювали в цьому шашечках, адміни були дуже щасливі два місяці. Так от, через всю цю таку непалатку, невідповідальність, я не знаю, як це назвати, якщо халатність і так далі, ми не змогли нормально підготуватись, та все одно якось працюємо. Зараз там вже набиваємо пошуки адмінів, вже працюємо в тому режимі, в якому працюємо, маємо, що маємо. Але, бачите, іду, бігу, бігу, хочу вам дуже швидко розповісти, що ж там відбувалось ці вісім місяців, чому я не зупинила всі ці процеси, тому що, ну, коли бачила, що все повільно, мала надію до, напевно, в якого? Напевно, до свого дня народження, тому що, ну, це вже була крайня точка, коли я розуміла, що ми мали відкритись першого березня, окей, ну окей, просто там першого квітня, а вже там п'яте травня, і ми не відкриті, і тут, ну я тут дам фотографії, може можна буде вставити, ну просто треш, ти заходиш, а воно полурозвалене, мені дзвонять інші підрядники, меблі, Люди, я вже по адмінам розкидала всі меблі в салон, у мене там лазер, там стульчики, та там тримає в своїй кімнаті якісь там зеркала, там іще щось. Ну, коротше, вже хаос. А я не розумію, мене питають, коли відкриття, а я не знаю, що сказати. Ми почали, знаєте, прозвонювати всіх наших знайомих, які працюють там самі на себе, майстри. Тут вийшов один хлопець, встановив унітаз, встановив нам бойлер, встановив той, тут інший вийшов, я вам щас зроблю це, це, це. Нам пощастило, що нас оточують офігенні просто люди, яким би ми, якщо чесно, могли дати цю роботу. От чесно, вони би за шість місяців, працюючи кожен день, блін, по три, по чотири години на цьому об'єкті б закінчили все. Тому що не одна бригада не могла взяти цей об'єкт, бо він на вісімдесят відсотків був зроблений, а двадцять відсотків цього хаоса. Бригада заходила, ми не можемо вам прорахувати, як це здати, як це зробити, тому що, ну, от, там розетка, вона вважається там п'ятсот гривень, умовна установка, але ж це і від електрики, і від того. А в нас, ну, треба повкручувати просто оці штуки. Ми без них запуститися не можемо, але і ніхто не хоче це доробити. Коротше, ми заходили в жовтні з грошима, з офігенним поміщенням, з ентузіазмом, з розумінням, як працювати, а відкривались з тим, що нам не вистачає коштів, тому що, як ви розумієте, ми не вписались в бюджет, і ще й в кінці нам сказали, ну, витяжку можна було не зробити, звісно, за п'ятсот п'ятдесят тисяч. І ти такий, а що ви раніше про це не сказали? Оце момент формування бюджету, не вписання, що вони по факту тобі говорять, ти маєш за це там заплатити, а ти такий, так ви ж знали бюджети. Ну, не нравиться. До свидання. Коротше, ми запустились за... Закінчили все за два тижні в режимі нон-стоп, зідзвонювались, списувались з усіма. Тут вийшло дуже красиво, доробили це вже не наші ремонтники. Ми їм не доплатили сто вісімдесят п'ять тисяч, я така, але із них сто тисяч пішло на оренду, це фіксованих за квітень і травень, але ж ви ще рахуйте, що плюс ще додалось сто тисяч за лютий і за березень. М? До чека. Через спешку, через те, що ми а, спішили, ми запустились, не закінчивши меблі. Це коли, знаєте, у вас тут профакапність. Ремонтники то понятно, але ж ми спішили, вони нам не говорили, що вони будуть медленно працювати. Очень жаль, якби сказали би, бо вони нам говорили, да-да-да, вони як Арестович, два-три тижні тут все буде. У нас встановлювали хлопці меблі, і я така, а де шкафи? Які шкафи? Я така, ну в смислі шкафи, там повинні були бути ще шкафи. І ми зрозуміли, що коли я замовляла меблі, настільки в потокі оцієї інформації, нам треба отут на сейчас, і через два тижні, щоб ви розуміли, це було першого першого лютого я замовляла меблі зі словами, мені двадцять п'ятого лютого вони потрібні. Вони, звісно, їх зробили за двадцять п'ять днів, <laughs> але факт остається фактом, що я настільки спішила, що коли підтверджувала список, не вписала слово «шкафи». І вони такі: Аделіна, але ж у нас по договору нема шкафов. Ну, вони прораховані, все, але оплати немає, нічого в договорі їх немає. Коротше, ми ще ще дороблюємо шкафи, ми дороблюємо столи на одночасні послуги, тому що теж про них забули. Що ми продовжуємо шукати команду, вже знайшли додаткових майстрів, зараз співбесіди майстрів, майстрів і співбесіди адмінів. Все це реально зробити, ми розуміємо це як, але я вам просто про те, що який би у вас досвід не був, як би здавалось би, просто все не налагоджено, у вас є фінанси, є з чого брати, все начебто здається супер бомба, і ось так от заходимо, все одно будуть якісь факапи. У мене це був п'ятий ремонт, п'ятий, п'ятий. І ви знаєте, я думаю, що це мені була якась карма, месть, я не знаю за що, просто або наказання, <laughs> коротше, я не знаю, що це. А за те, що в мене завжди були, в принципі, нормальні будівельники. Да, десь ми там могли сваритись, десь могли знаходити якісь непонятні еті, е, точки соприкосновення, але такого досвіду в мене ще нікого не було, і це той досвід, який ти навіть не побажаєш ворогу. От реально. То це, це коли зірваний кошторис, зірвані повністю сроки. Сроки – це взагалі треш, зірвана якість, тому що є питання по якості. Це, я не знаю, я додам, додам просто вам тут фото, вдруг вони вийдуть. Це коли тут пройшов уже клінінг, і ти дивишся і такий: М, прикольно, тут не докрашено, тут не докрашено, тут ще куча всього робити. І вони такі, ну, це ж після клінінга робиться. Ти такий, що? Після клінінга робиться? Ну, типу, стіни докрашуються після клінінга. Ну, коротше, це треш, треш трешовий, це поганий досвід. Але цей досвід, досвід навчив мене, по-перше, не працювати зі знайомими, я ще раз просто наголошу на цьому, працювати з перевіреною командою, тому що в мене є знову ж команда, яка перевірена, яка сто відсотків би надала би класну послугу, вписалась би в три пункти, ну хоча б в половину з тих пунктів, да, швидкість, якість, ціна. Якось би, напевно, все було би по-іншому, але маємо, що маємо. Це лише сторінка. Це факапи, ми на них вчимось, і в наступні рази я вже не буду, напевно, давати так багато часу для от этого доверия, переносів, п'ятий, шостий, одразу би прервала би всі, всю комунікацію з ними. Хочеться додати мені, що які б ситуації не траплялись би, я завжди про те, що це лише досвід.
І ми знаємо, як зробити класні показники в своєму бізнесі, ми знаємо, як далі нам працювати, і далі все вже залежить від мене, від керуючої, від того, хто там сидить і не хоче показуватися. І все буде окей. Тому ось такий невеликий влог про те, як відбувалось наше будівництво, про той весь треш. Ви навіть собі не уявляєте, скільки я разів плакала і як мене трусило, тому що я дуже сильно переживала по цьому поводу, особливо про невписання в бюджет і невписання в терміни. Це мене досі тригерить, я не розумію, як я взагалі пережила ці моменти. Мені хочеться, щоб кожна дівчинка, не дівчинка, навіть якщо це навіть хлопчик дивиться, пам'ятав, що це просто мут, це просто історія, в якій завжди, напевно, можуть бути факапи. У мене ніколи не було факапів з майстрами, умовно, там вкрали базу, але бачите, ось тут щось пішло не так з будівельником. Я б, напевно, хотіла би, щоб ви залишили свої коментарі, як би ви б вчинили би на моєму місці, чи давали би взагалі шанси цим будівельникам, особливо, якщо б вони не вписались би в бюджети і в терміни, тому що знаю, що інколи нам хочеться, знаєте, сказати, ну як ти могла так от довіряти? Не знаю. Я чесно вам кажу, не знаю, але ви напишіть в коментарях, як ви б вчинили би, тому що мені цікаво, чи я одна така оце хештег сердечко, доверие, любов, мир і любов, давайте будемо як кот Леопольд. Той Леопольд, як його звати? Не, ніхто не помнить. А он такий милий котик, всі поняли, скільки мені лет по цьому коту. Пишіть в коментарях і розкажіть, як вам такий формат невеликого мого влогу про наш варшавський